Сьогодні, двадцять другого вересня, у Свесі попрощались з українським військовослужбовцем Володимиром Бугаєм, який загинув на Миколаївщині. На честь загиблого героя земляки влаштували живий ланцюг вздовж всього шляху траурного кортежу від Ямполя до Свеси.
Бугай Володимир Віталійович, кулеметник військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, загинув п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року в Миколаївській області під час артилерійського обстрілу та танків.
Прощатись з військовим прийшло дуже багато людей. Земляки говорять, що пам'ятають Володимира порядною та чесною людиною з важкою долею.
Батьки його саме з Княжича, я сам княжицький. Тобто мати, батька я його знав покійного. І його в дити-, як в дитинстві хоч. Це був весела, ж-, життєрадісна людина, який виявилось добрий батько і добрий син України нашої. Що коли прийшла пора, взяв зброю і прийшов нас захищати. Але, але ж війна забирає самих кращих. Так і йому судилося, мабуть. Хоч пережив до цього своє горе, заховав сина свого, трагічно погибшого. Мабуть, сам пішов до нього.
Таку людину зараз хоронимо, їй би жити, жити, але вона загинула, захищаючи нас. Хай буде земелька йому пухом, царство небесне, небесне, вічний спокій. Одні позитивні якості. І як чоловік, і як батько. Жаль, що так закінчилось життя.
Ми знайомі якби сім'ями. Моя дружина працює разом з його дружиною. Їздив на заробітки до Києва, а коли почалась війна, він був вдома вже. І потім пішов на війну.
Віддати данину пам'яті воїна прийшли і люди, які особисто не знали Володимира, але вдячні йому за його внесок у захист України.
Особисто не, не був знайомий з ним, але прийшов, там було людей. Так говорять, що столько не собиралось никогда. Но, тем не менее, горе.
Селищний голова Сергій Киркач говорить, що це вже четверта втрата, яку понесла Свеська громада. Після перемоги тут збираються створити меморіал пам'яті загиблих захисників України.
В громаді загинуло їх уже чотири, чотири воїна, чотири герої. З часом ми в громаді будемо відзначати і зробимо куточок для або меморіал для того, щоб ці люди, які загинули за нашу країну, були в пам'яті наших громадян навічно.